Тиждень нас не було, ми були в Німеччині з дружиною, так що я за вами заскучив. Радий, що сестра Наталя вернулася з України. Слава Богу, що ваша поїздка була успішною, надіюся, і Бог вас вернув сюди до нас. Без вас скучно, у нас кожна людина на рахунку, <laughs> кожна людина важлива. Був тої суботи і взагалі декілька днів ми з дружиною мали можливість бути в церкві у Міндені, там вже дехто був. І сподобалось мені там служіння, і я собі так подумав, треба молитися, щоб у нас тут було теж багато людей. Знаєте? Треба молитися, щоб тут були люди, які будуть відкривати краще за мене, співати краще за мене, які будуть служити більше за мене і більше за всіх нас, тому що це буде, слава Богу, велика і буде дуже, дуже добре, я вважаю, коли буде багато людей у церкві, щирих, вірних, які дійсно шукають Бога. І такі в мене були думки на цьому тижні, я би так дуже хотів, щоб ми, кожен з нас, я собі так поклав на серце, щоб старатися кликати когось у церкву. Мій вуйко колись приходив зі мною пару разів, але останній раз він прийшов у нетверезому вигляді до церкви, і я після того його не кликав, знаєте. Ну, так, чогось, не знаю. А цього тижня мене совість докоряла, що я його не кликав. І я хотів його кликати, але йому не вийшло цієї суботи, але я вже буду старатися, щоб хоча б він приходив. І так, я думаю, якщо кожен з нас собі поставить за ціль, ми маємо всі друзів, маємо всі когось, з ким ми спілкуємося, хто ми знаємо, такі люди хороші, і ми можемо їх кликати. А якщо вони нас не слухають, це якби їхні проблеми, але ми від себе хоча б будемо робити, щоб не докоряла вас совість так, як мене докоряє, за вуйка мого, знаєте. Це вже не в наших силах, чи людина покається, чи не покається, але кликати ми мусимо. І деколи, мені здається, я по собі сужу, деколи ми в цьому слабенькі, деколи ми не кличемо. Особисто я деколи не кличу. Я кажу, що я християнин, що я по суботах ходжу в церкву, але я так собі задумався, я не завжди кличу людей до себе в церкву. Я вирішую, чи вартує кликати, чи не вартує. А може це треба, щоб Бог вирішував, а моє діло кликати. І мене цей тиждень совість докоряла, і я думаю, а я вже відтепер буду кликати. Я буду кликати, буду просити, з ким спілкуюся, і може Бог поможе, хоч хтось прийде. А якщо хтось покається, це взагалі буде, слава Богу.
І я от хотів вас теж <laughs> на таке загітувати, щоб ми кликали. Маємо друзів, маємо знайомих, маємо колег по роботі. Дуже часто люди питаються, а ви хто? Буває, навіть іноземці питають, буває, російськомовні питають, а ви хто? А ви не просто кажіть, я християнин, ви кажіть, а ти можеш прийти до нас у церкву, а вдруг хтось відгукнеться. Буде велике щастя, якщо через наше служіння ми когось приведемо. <clears throat> Також я би хотів прочитати зі Слова Божого. Ви знаєте, що я читаю по розділу, коли відкриваю, я сьогодні зачитаю Якова, 4 розділ. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси, від ваших пожадливостях, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте. Убиваєте й заздрите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що Писання даремно говорить, жадає аж до заздрости дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закону, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити, а ти хто такий, що осуджуєш ближнього? А ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, і там будемо торгувати і заробляти. Ви що, не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх.
Такі слова коментувати не буду, кожен сам собі може задуматися. Давайте ми з вами на початку служіння помолимося, для чого у мене таке прохання, щоб ми схилилися на коліна. Дорогий Господь Святий, дякуємо Тобі за тиждень прожитий, Господь. Дякуємо Тобі за чергову суботу в нашому житті, Господь. Дякуємо за цю приємну, теплу зустріч з братами і сестрами, Боже. Дякуємо за можливість приходити, Господь, поклонитися Тобі, Боже. Дякуємо, що Ти відкрився нам, Господь. Дякуємо, що Ти привів нас різними дорогами сюди, у дім Твій, Господь, у дім молитви, Боже, який є домом молитви для всіх народів, Господь. Ми Тобі дуже сильно дякуємо за Твою любов до нас, Господь, за Твої благословіння, які безмежні, Господь. Ми дякуємо Тобі за те добро, яке ми маємо в нашому житті, Боже, за те, що ми можемо їздити, Господь, за те, що для нас відкриті кордони, за те, що в нас є фінансові можливості, Господь, за те, що ми, Господь, не зичимо, а відкладаємо, Господь, за те, що Ти нас благословляєш роботою, Боже, за все, за все, за те, що Ти даєш нам мудрість в нашому житті, Господь. Ми є дуже-дуже благословенні, ми живемо дуже добре, Господь. Дай нам можливість це оцінювати, Господь, дай нам не бути гордими, що це наша заслуга, Господь, а смирятися і дякувати Тобі, розуміти, що це завдяки Тобі, Господь. Просимо, благаємо Тебе, Ти благослови хід цього служіння, будь Духом Святим посеред нас, Боже. Дай, щоб ми славили Тебе, Господь, силою, Господь, з міцністю і подібною, Господь, хвалою тою, яку Ти хочеш від нас чути, Господь, щоб церква наша зростала, ми Тебе дуже просимо, Боже, пробуди в нас бажання приводити людей, Господь, пробуди в нас бажання проповідувати, Господь, даруй нам ідеї. Хто, Господь, має якісь ідеї, допоможи, щоб ми розвивали, Господь, дай, щоб ми цей організм наш церковний, щоб він не законсервувався сам в собі, щоб він зростав, Господь. І даруй нам мудрості, як проповідувати, як приводити людей, Господь. Даруй нам служіння для цього, Боже, ми Тебе дуже просимо, ми маємо потребу в цьому, Господь. Приведи на це місце людей щирих, які талановитих, Боже, які мають бажання служити Тобі, Господь, які люблять Тебе всім своїм серцем, Боже. Ми чекаємо на таких людей. Духом Святим відкрий, Господь, цим людям дорогу сюди. Дуже Тебе просимо, Боже. Також ми Тебе дуже просимо за нашу Україну. Дай, щоб закінчилася війна у нас, Господь. Ми надіємося на Тебе, надіємося на Твою силу, Господь, надіємося на Твою справедливість, Боже.
І Господь Святий, ми Тебе дуже просимо і благаємо, щоб закінчилося, Господь, щоб припинилося, Боже, щоб Ти там захистив, зберіг віруючих, наших братів, сестер, Господь, які дехто вже в армії, Боже, дехто вагається, дехто має переживання, дехто переховується, Господь, дехто має вже штрафи платити. Дуже різні ситуації людей. Господь Святий, Ти даруй кожному мудрості, даруй кожному того напоучування, як йому правильно поступити в його ситуації, так, щоб Господь і правду Твою не зрадили люди. Це найголовніше, і щоб по можливості не сіли в тюрму, будь ласка, Господь, збережи від тюрми, щоб Господь не померли на цій війні, Господь, збережи від цього, будь ласка, ми Тебе дуже просимо, Боже. Якщо на то Твоя є воля, дай, щоб ця війна закінчилася. Якщо ні, дай, щоб ми, Господь, змиряли наші серця перед Твоєю волею, Господь, і не загорджувалися, Господь, не бунтували проти Тебе. Ти забери це в наших сердець, Господь, і дай, щоб ми смирялися перед Тобою, смиренно молилися, робили то, що Ти кладеш нам на серце, Господь. Просимо Тебе за мир в цілому світі, того, що неспокійний час, Господь, настає. І за мир в цій країні, де ми живемо, де нам так добре, Господь. Даруй мудрість цій владі, Господь. Даруй їм розуміння, як правильно поступати, Боже, щоб тут ще був мир, де ми проживаємо, щоб люди мали роботу, Господь, щоб тут була стабільність. Ми Тебе просимо в ім'я Ісуса Христа. Наша молитва. Амінь.
Амінь.
Зараз я ще розкажу вірш на славу Божу, після чого будемо всі разом співати пісню караоке, а потім буде молитовник. О, як добре бути молодим і служити Богу без усталі. Вік похилий називають золотим, юність, кажуть, є твердішою від сталі. Вона може все перенести, за Христа життя своє віддати, всю планету зможе обійти, про Ісуса людям розказати. І на всіх шести материках вже давно лунає вість спасіння, пролітає по далеких островах, переходить з покоління в покоління. А коли гоніння надійдуть, як в часи юдеїв і римлян, юнаки на ешафот зійдуть, будуть гідні перших християн. Та недовго литиметься кров, блискавицею Христос до нас прийде, і хто смертю смерть переборов, у вічне місто з радістю увійде. Амінь.
Амінь.
Суботній день прийшов, і я радію, закінчив працю, тихо тут стою, лише на Бога вся моя надія, йому поклін і славу віддаю. Хор ангелів хвалу мою приймає, мій голос славить Бога в день святий, того, хто кров'ю грішних омиває, того, хто з мене змив порок тяжкий. Ісусе мій, твоя любов звільнила мене з гріхів, я маю ціль нову. Подай, щоб правда, мов маяк, світила в житті моєму, поки я живу. Бажаю я характер свій змінити, любити всіх, добро робити всім, і кожний день Твоє ім'я хвалити, звіщати про спасіння людям всім. Тебе, мій Боже, нині величаю, мені субота серце веселить. Люблю цей день, марний світ забуваю, шаную свято, як закон велить. Приходить він, всі клопоти лишаю, Господь дає мені святий спокій, з любов'ю він хвали йому Я раб відкуплений навіки твій.
Вітаю вас, дорогі друзі. Дуже прикро, що ви так далеко всі розсілися. Мені дуже важко так з вами спілкуватися, бо хочеться кожного бачити і розуміти, що ми один одного чуємо. Ну, я буду старатися всіх вас захопити. Дуже гарна пісня, Василь, дякую тобі. Ти знаєш, я думаю, що кожне служіння, яке в нас проходить, на ньому завжди є присутній Дух Святий. Тому що я замічаю, ми ж ніколи з вами не домовляємося, ніхто буде говорити, що на молитовному, ні якою буде тема суботньої школи, ні якою буде тема проповіді, ні якою будуть пісні. Але вже з перших хвилин служіння приходить розуміння того, що ми тут не даремно, і що Дух Святий працює, і що ми дійсно об'єднуємось в Господі, в нашій громаді, в цьому приміщенні. Я дякую Богові за це. І коли ми слухали пісню, вона прекрасно підкреслює те, про що я хочу сказати. Там говориться про такий ідеал, що Господь Бог нас спас, Він забрав весь гріх, ну, а далі справа ніби за нами. І там все звучить дуже гарно. Але чи так ми живемо, чи так воно продовжується, як в цій пісні. Тому, коли ми співаємо пісні, чи ми дійсно їх проживаємо? Але хотілося б, щоб ми навіть в пісні, коли прославляємо Бога, брали з того велику користь для себе. Тиждень був, напевно, в кожного різний. Хтось повернувся з повними силами енергії, хтось знесилився, але втішився суботою, хтось відпочив на відпочинку, але слава Богу, що ми всі тут зараз. І всі події, які відбуваються, ви знаєте, війна в Україні, яка триває довго, яка не покидає наші серця, про яку ми роздумуємо кожного дня, за людей, яких ми молимося. І ще цього тижня сколихнув світ така подія, як в Індії впав літак. Ви знаєте всі, напевно, про цю подію. Знаєте. І знаєте, Ліда написала мені про молитовне, я думала, про що говорити, там в мене було дуже багато ідей, але, напевно, чим більше часу, тим більше з'являється думок. Але саме ці події, які трапились в Індії, мене таки надихнули на те говорити про те, чи ми дійсно задумуємося над тим, як ми живемо кожного дня. Тому що, коли я читала і зрозуміла, що з 242 людей з самого цілого літака вижила тільки одна людина, я подумала: Боже, от що ти з тією людиною хочеш зробити? Уявіть, вам дає Бог такий шанс, коли з майже 300 людей ви один залишаєтеся живий. І в мене така думка, ця людина має шанс на життя. Вона може почати жити дійсно так, як Бог того хоче. Друге питання в мене було, а можливо він буде жити ще гірше, ніж жив до того, і виконає взагалі не Божу місію.
Третя думка в мене була в голові про тих всіх людей, які там сиділи в літаку. Чи знав хоч хтось з них Господа? Чи був з них хоч хтось знайомий і щасливий в цьому житті? І далі я почала думати, але ж вони, напевно, жили щасливо земне життя. Вони сиділи, напевно, багато хто з сім'ями, можливо, хтось перший раз з Індії летів жити в Англію. Напевно, орендували красиве житло. Там були селфі діток, батьків. Хтось мав почати нове життя. І я подумала: Господи, чи ми хочемо такого життя? Чи ми дійсно живемо на цій землі, щоб ось мати ось це життя? Отаке земне-земне. Я абсолютно не проти того, щоб ми жили щасливо на цій землі. Я дуже хочу також мати великий дім, великий сад для своїх дітей. Але я так не хочу, щоб вони загинули в тому домі просто, маючи все, і бути мертвими. Мені було дуже сильно сумно, бо я розумію, що таких людей є дуже багато. І ми дуже щасливі, що навіть в нашій країні йде війна. Бо я розумію, що люди мають дуже багато часу задуматись. Вони живуть в страху, вони мають розуміння того, що завтра може прилетіти. Ми завтра можемо не бути живі. Вони мають можливість зараз думати про те, як вони живуть своє життя. Ми з вами тут живемо в комфорті, ми більш як впевнена, не завжди про це думаємо. Але нам показує прекрасно ось цей приклад. Ти сів в літак, в тебе життя склалося, в тебе є дім, в тебе є плани, ти взагалі щасливий, тобі що треба. І вроді би в суботу в церкву ходиш. Але чи дійсно в кожному дні ми готові до зустрічі? Чи не завтра, не дай Бог, станеться з нами щось таке? І тому розуміємо, коли такі ситуації складаються, в першу чергу ми з вами, та як віруючі на цій землі, християни, та як ми приходимо сюди, славимо Бога, співаємо. І от Любчик знову говорив прекрасні слова, яким є ми світлом в цьому світі? Чи ми просто світимо тільки самі для себе? Класну суботню школу читаємо, дуже гарно готуємось, приходимо, тут сперечаємось один з одним, отам сидимо в маленькому колі. А чи дійсно ми своїм життям, своїм прикладом несемо це в світ, до всіх, кругом, своєю поведінкою, своїм словом, прикладом? Я не кажу, чи я така правильна, чи ідеальна, але в нас має бути хоча б бажання і усвідомлення того, що ми маємо робити. Це то, що казав Любчик. Йти, не боятися, говорити, не соромитися, запрошувати. Тому що ми не знаємо, який літак нас чекає завтра. Тому що ми маємо жити не тим земним. Ми маємо жити, думати, але я також задумалась, наскільки сатана забирає наш весь мозок, наші думки і вселяє такі страхи земні. Коли ми навіть сюди в церкву приходимо на молитовник, піднімаємо руки молитися, а за що ми молимося?
Інколи ми молимося і переживаємо там за це, отут, що має бути тут, за наші такі плани тут на землі. Але я дуже сильно хочу, щоб наші серця в першу чергу щиро, щиро, кожен перед собою дав собі відповідь, чи насправді ми так щиро переживаємо і хвилюємося за наше майбутнє життя не тут на землі, не за наші, наприклад, машини, які ми хочемо купити в наступному році, чи наші моргічі, чи нашу роботу, чи наше навчання. Які переживання переповнюють нас більше? Це останнє питання, яке я хотіла задати, щоб ми собі задали, собі, один сам до себе. Що дійсно мене переповнює, яка тривога і страх чого більше мене переповнює? Чи ми боїмося більше отут, що на землі буде, що нас чекає завтра, чи станеться так, як ми того так мріємо і хочемо? А чи ми переживаємо за те, що завтра нас може не бути? І чи ми боялися Господа? Чи ми мали страх Божий? Я хочу, щоб ми зараз всі піднялись і помолились в тихих молитвах, щоб кожен сам себе запитав, чи дійсно він віддає своє життя Господу, чи дійсно він так живе, так як ми тут всі проповідуємо. Давайте піднімемося. Давайте помолимось разом. Дорогий наш люблячий Отець Небесний, ми вклоняємо голову перед Тобою, Боже. Ти чуєш наші серця, Ти чув наші зараз щирі молитви, Господи. Ти знаєш все, що ми думали. Боже, ми приносимо це до Тебе. Ти знаєш наші переживання, але, Господи, якщо в нас не відбувається цієї боротьби і переживання за наше майбутнє, але не земне, то, Боже, відкрий нам очі, дай нам розуміти те, що ми це все маємо тимчасово тут на землі. Будь ласка, допоможи нам піклуватися, Господи, про відносини з Тобою, мати їх кожного дня і кожної хвилини, що би там не вставалось навкруги. Адже ми впевнені, що Ти нам допоможеш тут на землі. Ти допоможеш нам зі всім, з житлом, з фінансами, з здоров'ям, Господи. Ми щиро благаємо Тебе і просимо. Для тих, хто вже знає Тебе, допоможи не відпускати Твою руку і ставати все ближчими, бути гарячими, горіти, горіти і горіти, тільки не холонути. Допоможи, будь ласка, тим, що Тебе ще не знають, Через наші серця, через наші світла, Господь, знайомитись з Тобою. Керуй нами, використовуй нас, як тільки Ти можеш. Все для Тебе, Господи. Ми просимо Тебе, допоможи всім, хто зараз знедолений в хворобах, каліки, ті, що страждають від війни, ті, що зараз страждають після тих катастроф, хто залишився без батьків, хто залишився без сімей, без дітей. Боже, перебувай там. Нехай, Господь, все це горе стає можливістю познайомитись з Тобою, Господи, і жити краще життя. Ми все віддаємо в Твої руки. І, Господи, знаємо, що Ти є з нами. Ми дякуємо Тобі за це. Амінь.
Амінь.